Товариство, ранок добрий, Будні Свиновода, як і завжди, на зв'язку. Друзі, попереду черговий робочий день. Друзі, попрацюємо доволі таки плідно. Разом з тим обговоримо ряд дуже важливих і актуальних питань на сьогодні. Так що по старій добрій, підписочка, друзі, на канал, підписуйтесь всі, хто не зробив цього. Підтримайте, будь ласка, нас вподобайкою і біжимо працювати.
Друзі,
Друзі, сьогодні у нас п'ятниця і до питань, можна так сказати, харчових, тому що щоп'ятниці стараємося тримати руку на пульсі і якраз от обговорювати разом з вами, дорогі глядачі і підписники, все те, що відбувається із цінами на зерно. Знаю, що для нас, якраз от людей, які вирощують свинок, ситуація зараз змінюється з кожним днем не в кращу сторону, в плані того, що ціна на зерно росте. Я якраз розповім вам все те, що відбувається у нашому регіоні України, а це Сумська область і Конотопський район, із цінами на зерно, добавочки, ті, які ми, ми годуємо наших свинок. Ну а ви, друзі, обов'язково перейдіть, будь ласка, в коментарі. Чекаю від вас інформації стосовно того, що у вас на сьогоднішній день із цінами на е, ячмінь, пшениця, кукурузу, горох, е, соєву макуху, соняшникову макуху. Е, буде дуже-дуже цікаво подивитися, що відбувається, можливо, у нашому регіоні ціни занадто високі, або ж, в принципі, тенденція е, спостерігається одна ж і та сама у решті регіонів України.
виготовив
Виготовив стартовий комбікорм для наших свинок. Буквально на днях, я думаю, ну не на днях, з понеділка, будемо поступово одна за іншою групки відлучати від свинок, і їм потрібний гарний, якісний стартовий комбікорм. Виготовляю його на базі Б М В Д New Feed. Значить, двадцять п'ять відсотків стартового Б М В Д і зернова група відповідно до тої рецептури, яку виробник рекомендує. Значить, що стосується цін на Б М В Д, дев'ятсот п'ятдесят гривень за мішечок двадцятип'ятикілограмовий. Це універсальне Б М В Д, яке можна використовувати від старту до фінішу. Що стосується предстартового комбікорму, який якраз от поросятка поїдають ті, які знаходяться під свиноматкою, коштує він у нас тисячу двісті гривень за кілограм. І що стосується преміксу, я купую стартовий чотири з половиною відсотковий премікс, коштує він у нас по ціні тисяча шістсот вісімдесят гривень за кілограм.
Отакий от мішечок у нас
Має премікс, якраз, як ви бачите, кінець пусто. Е, буквально завтра буду їхати купувати чергову партію добавочок для наших свинок.
Тепер, товариство, до справ наших свинячих е, пише нам один із наших глядачів. Доброго ранку, Олександр. Ваша вчорашня порада на рахунок агресії свиноматки була дуже доречна. Велике вам дякую.
Е, друже, з превеликим задоволенням, якщо моя порада дійсно допомогла вирішити твою проблему, то я, в принципі, дуже і дуже радий. Для цього ми і е, об'єднуємось, для цього ми обговорюємо ті е, наглядні проблеми, які всіх нас турбують. Е, проблема ж була наступного характеру. У нашого підписника опоросилася свинка, і доволі такі великі у нього проблеми почалися із тим, щоб... Е, господи, ну мати рідна, ну треба ж тобі було туди залізти, ну йо-майо.
Давай, давай.
Е, і великі проблеми якраз от у нього почалися із тим, щоб він інтегрував оцих от поросяток під свиноматку. Е, тобто вона почала проявляти агресію, кидатися на поросяток. Ну і він е, дзвонить і запитує, каже: Саньок, що робити в таких от випадках, е, дай пораду, друзі, що я зазвичай у таких випадках роблю. Звичайно, мені в моєму випадку трішечки-трішечки легше, тому що є у мене фіксований станок. В принципі, він значно облегшує мені труд, тому що якраз от фіксований станок, він допомагає мені контролювати свинку, і якраз от в ході отаких от ситуацій значно легше підпускати поросяток під свинку і, можна так сказати, призвичаїти її якраз от до нормального годуючого нею своїх поросяток стану. Значить, що в таких випадках обов'язково роблю я? Колемо седативні препарати, це або айніл, або ацепромал, згідно інструкції. І в таких от випадках, коли свинка проявляє велику агресію, не потрібно випускати усіх одразу поросяток. Двоє-троє поросяток із гнізда, яке вона народила, потрібно поступово-поступово підпускати до неї. В ідеалі бажано, щоб це робило двоє людей. Значить, ви чухаєте спинку в області живота, вона зазвичай вивертається, ну, відкриває молочні пакети. Ви чухаєте свинку, правою ручкою можна упиратися їй в лопатку, і якщо, ну, вдруг вона раптово хоче скочити, ви її трішечки притримаєте. Лівою ж рукою ви будете її чухати по животику, вона буде вивертатися. Людина, яка буде вам асистувати, допомагати, бере, ну, можливо, це трішечки негуманно, але так потрібно. Бере поросятко, ну, отак от за шийку, прижимає його пальчиком оцим за гортань, щоб воно не вищало. І таким от методом ви підпускаєте поросятко під самий сосок і відразу ж відпускаєте. Потім я, уже коли беру оце от поросятко, підтримую його під животик і направляю поросятко оце от е, під сосочок. І отаким от чином по три, по чотири поросятки ви підпускаєте їх е, до свиноматки десь через півгодинки після того, як ви вкололи седативний препарат. І зачасту е, дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків випадків, коли у свинки виходить з шісток, вона заспокоюється і якраз от, е, в принципі, все нормально. Знову ж таки, таких випадків дуже-дуже і мало, тому що в мене здебільшого свинки на господарстві це свинки еф один, ландрас або велика біла, і отаким от свиноматкам їм дуже неприйнятна, як би так сказати, агресія. Здебільшого агресивні це трьохпородки, чотирьохпородки, ну або ж те, що мішане, перемішане, якраз от оці от свиноматки і проявляють здебільшого велику агресію. А свинки еф один, ландрас, велика біла, е, ну, що з власного досвіду, що з досвіду праці на свинокомплексах, не знаю, за вісім років я жодної свині на свинокомплексі не бачив, яка би була агресивною. Так що якось так. До речі, пишіть у коментарях, друзі, як ви боретесь із агресією, якими процедурами ви саме виходите із е, оцих ситуацій. Я думаю, і нам, і глядачам буде, е, ну, дійсно цікаве питання. Так що вподобаєчку, кому це питання було цікаве, не забудьте нам поставити.
Друзі, назад до справ харчових, кормових. Друзі, як би хто не говорив і що б не говорив, але ціни зернові безпосередньо зараз, я думаю, дуже і дуже актуальні, тому що багато хлопців пишуть, що ціни просто на голову не налазять, космічні, шалені, шокуючі. Знову ж таки, як хочемо, так і е, виражаємо свої емоції. Є, що є. Але, друзі, що стосується зерна, ячменю в нашому регіоні немає і ціни доволі таки складно безпосередньо на нього зараз зліпити. Що стосується ячмінь і не ячмінь, перепрошую, пшеницю і кукурузу вісім-дев'ять гривень. До речі, в кого є в Конотопському районі пшениця або кукуруза, можете залишити або коментарі з своїми контактами внизу. Декілька хлопців у мене, моїх знайомих, запитували, де можна купити пшеницю і кукурудзу. В принципі, хто хоче продати, пишіть свої контакти. Я думаю, кому потрібно буде до вас звернутися, можна так сказати, допоможемо один одному. Що стосується, друзі, горохові відходи, десять гривень за кілограм. Що стосується соняшникової макухи, немає її у нас на наших місцевих олійницях. Олійниці закриті, соняшник на переробку не везуть. Що стосується соєвої макухи, сьогодні спілкувався з паном Ігорем, менеджером компанії Newfeed. Якраз от телефонував і запитував, чи є на заправці Б М В Д в наявності. Говорив він, що у Бахмачі е, на їхньому соєво-переробному заводі у них макуха соєва коштує вісімнадцять гривень за кілограм. Так що, друзі, отакі от реалії зернові. Звичайно, Аби було трішечки більше розуму, е, потрібно було би, як і завжди, купувати зерно по оптимально ідеальній ціні у е, період жнив. Тоді, е, в принципі, в два рази дешевші ціни були на зерно. Зараз же ловити шиш. Зерна мало, ціна відповідно росте з кожним днем, і це, в принципі, звичайна і нормальна практика. Цьому дивуватися нічого. Якось так. Будемо сподіватися, що в жнива для всіх нас ціна буде прийнятніша, але буде, що буде, дай Бог, щоб у наших хлопців-аграріїв вдалися гарні результати і гарні врожаї. Якраз от від них ми також дуже і дуже залежні. Сподіваюсь, щоб і вони так само думали, йшли в якійсь мірі нам на поступки, ми, можливо, в якійсь мірі їм на поступки, але потрібно домовлятися, я вважаю. Хлопці там в коментарях неодноразово пишуть такі дільні і е, корисні якраз от поради, що потрібно домовлятися, потрібно е, якби підтримувати один одного, один одного, тому я обома руками за це. Так що, товариство, якось так. Отакі у нас справи. Працюємо, друзі. Завтра обов'язково разом з вами обговоримо, що у нас із цінами на живу вагу, тому що ціна, знову ж таки, буквально п'ять-сім днів, але ціна і ситуація змінюється. Так що до завтра, друзі. Сподіваюся, що ми напрацювали на вподобаєчку. Буду вдячний за будь-яку підтримочку, за коментарі. Ставте питання, в такому от відеоформаті будемо з превеликим задоволенням на них відповідати. Так що всім миру, добра, ми біжимо працювати, наш робочий день тільки починається.